Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. У випуску про таке: окупаційні війська знову обстрілювали Дніпропетровщину. Чи знищить влада зелену зону на житловому масиві «Перемога»? Військові оперативного командування «Схід» отримали нагороди. І ще багато цікавої інформації, тож ми починаємо. Вночі та ранком російські окупаційні війська били по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. Постраждали Мирівська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Туди прилетіли щонайменше 40 ворожих снарядів. Люди не постраждали. У Марганецькій громаді є руйнації приватного житла та господарських споруд. Понівечений газогін. У Червоногригорівській та Мирівській громадах наслідки атак ще уточнюються. Триває обстеження уражених територій. В інших районах ніч була тихою, без тривог та обстрілів. Ранком сирена вже двічі попереджала про небезпеку. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах, на зараз без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою функцію. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Зелену зону на житловому масиві «Перемога» знову знищують. Люди проти. Суд першої інстанції визнав протиправним та скасував одне зі скандальних рішень виконкому Дніпровської міськради, яке стосувалося саме цього питання. Подробиці у наступному сюжеті журналістки Ольги Ховрич. Боротьба за зелену зону уздовж Дніпра в районі Коси на Перемозі розпочалася 1,5 роки тому. Суспільний резонанс та активність громадськості завадили спиляти багаторічні сосни та захопити під забудову майже 8 гектарів зеленої території. Як з'ясувалося згодом, прикриваючись паралімпійцями, рішенням виконкому Дніпровської міськради від 21.09.2021 року ласий шматок землі 1,6 гектарів на 20 років передали яхт-клубу Клубу «Січ» на проведення благоустрою території. Тобто, ігноруючи закон, передали приватній фірмі. При цьому надали і можливість перелаштування інженерних мереж у разі необхідності. І все це робилося потайки, без проведення жодних громадських слухань. Проти такого свавілля міської влади повстали дніпряни. Було проведено кілька гучних мітингів. Мешканці Дніпра виказали своє рішуче «ні» забудові. Цими днями стало відомо, що дніпровські правозахисники знесли рішення міської ради номер 986 щодо забудови зеленої зони на житловому масиві «Перемога». Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав громадський активіст Денис Селін.
Півтора роки тому ми почали займатися питанням забудови зеленої зони на житловому масиві «Перемога». Був суспільний резонанс по салюту та забудові біля коси. І як результат ми почали серію позовів до суду. Сьогодні в першій інстанції ми знесли рішення міської ради номер 986, за яким уся смуга вздовж берега фактично передавалась в оренду на 30 років. Там рубали дерева до війни і дивним чином почали останній місяць рубати дерева. Суддя Бухтіярова добре виписала рішення і зазначила, що сторони не заперечують, що ця територія віднесена до екологічної мережі міста і багато інших аспектів є. Чому громконтроль міг оспорювати рішення міської ради? Це рішення позитивне та надихає.
За дивним збігом обставин восени в районі Коси на Перемозі почалося активне знищення дерев. Схоже, поспішали провести благоустрій території, бо знали, що йдуть суди. А у правомірності рішення номер 986 виконкому міськради не було жодної впевненості. Попри війну, нищення зеленої зони продовжується, бо у міської влади своя війна в інтересах власної наживи. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1. На гарячу лінію телеканалу D1 у соціальній мережі Телеграм написали стурбовані мешканці будинку номер 122, що на вулиці Богомаза. Їхню квартиру затоплює втретє за тиждень, а реакції від комунальних служб немає.
Улица Богомаза, 122, подъезд номер 1, был за неделю уже третий потоп. На чердаке прорвало отопительный стояк. Затопило три квартиры подряд. Первая, четвертая и седьмая. Аварийная служба только на короткое время аннулирует проблему, надевая на трубу хомут. На сегодня по стояку уже три хомута, и это не помогает решить проблему. Обращались все это время в ЖЭК. Дозвониться невозможно. Когда приходишь к ним, дверь закрыта. Обращались на контакт-центр города Днепр. Там оператор зафиксировала заявку и сказала, что она может быть рассмотрена 30 дней.
Воду собираем в ведра. Вот так вот все капает с потолка. Вот так вот и живем.
Більше матеріалів за вашими зверненнями, шановні глядачі, дивіться у проєкті «Народний репортер» цієї п'ятниці об 11:45. А також у випуску про те, як дніпряни почуваються під час негоди, транспорту обмаль, а на власний піар мерія витрачає 13 мільйонів бюджетних коштів. Тож долучайтеся до перегляду. Ми продовжуємо випуск. Дніпровська міська рада ухвалила бюджет міста на 2023 рік. Кошторис майбутнього року понад 15 мільярдів гривень. Це на мільярд більше, ніж у поточному році. Найбільше коштів спрямують на виплати зарплат, комунальні послуги і енергоносії – майже 6 мільярдів. А також на галузь комунального господарства – 2,5 мільярди. А от чи допоможуть ці кошти вирішити чисельні проблеми містян – ще те питання. Готуємо домовленості, які посилять оборонні спроможності України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім я хочу подякувати нашим зенітникам і повітряним силам за відбиття сьогодні вранці чергової атаки іранськими дронами. Небо Київщини обороняє 96-та зенітна ракетна бригада повітряних сил. Я дякую вам, хлопці. Загалом було збито 13 шахедів, це 13 врятованих об'єктів інфраструктури, це врятовані життя за один ранок. Провів сьогодні засідання Ставки, говорили, зокрема, і про захист неба. Постійно посилюємо нашу протиповітряну і протидронну оборону. І робимо все, щоб отримати для України більш сучасні та більш потужні системи. За цей тиждень ми маємо важливий прогрес в питанні щодо ППО. Звичайно, дуже детально обговорили на Ставці ситуацію на Донбасі і на інших активних напрямках на передовій. Спокою на передовій немає, нічого легкого і простого немає. Кожен день і кожен метр даються надзвичайно тяжко. І особливо там, де уся тактика окупантів зводиться до знищення артилерії усього перед собою, щоб залишились тільки голі руїни і воронки в землі. Сьогодні, до речі, говорив про це у зверненні до Європейського парламенту. Росія знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Оборонятися в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують тиск окупантів. Хочу зараз відзначити бійців 46-ї окремої аеромобільної бригади, які дуже майстерно і дуже хоробро розбили ворога під час чергової атаки і змусили його відступити.
Молодці. Хочу також відзначити бійців 80-ї і 95-ї окремої десантно-штурмових бригад, які воюють на Кремінському напрямку і дуже результативно. Я дякую вам, воїни. Готуємо домовленості, які посилять наші оборонні спроможності і дадуть більше оперативних можливостей Україні. Також не зменшуємо нашу активність заради створення спеціального трибуналу щодо російської агресії і притягнення усіх винних в ній до справедливої відповідальності. Сьогодні закликав наших друзів в Європі і членів Європарламенту збільшити зусилля, щоб трибунал зрештою запрацював. Держава-терорист має відповідати за кожне спалене українське місто, за кожне зруйноване життя наших людей. І буде відповідати. Говорив сьогодні з очільником Міжнародного олімпійського комітету Бахом. Зокрема, про те, що принципи олімпійського руху точно не включають у себе потурання державам-терористам. Будь-які ідеї, як повернути російських представників на міжнародні змагання, це ідеї про те, як дозволити тим, хто винен у терорі, сказати своєму суспільству, що світ нібито пробачає терор. Це спортивна індульгенція. Саме так це і буде подаватися російською пропагандою, якщо Міжнародний олімпійський комітет схибить і дозволить тим, хто представляє війну і нічого більше, брати участь в спортивних подіях на рівні з іншими. Я не хочу розбиратися, чи стоять за такими ідеями про повернення Росії якісь мотиви, але ніхто не стане заплющувати очі на будь-які спроби зменшити міжнародний тиск на джерело війни. Коли отримуємо такі повідомлення, як сьогодні з Херсону, де від чергового російського обстрілу загинула дитина, хлопчик, 8 років йому було. Можна сказати лише одне – білий або будь-який там нейтральний прапор для російських спортсменів неможливий. Всі їхні прапори в плямах крові. Провів сьогодні і дуже важливі переговори з генеральним секретарем ООН Гутеррішем. Подякував йому за незмінну підтримку України та міжнародного права, за дієву допомогу в реалізації наших ініціатив, таких як «Зерно з України». Працюємо зараз над тим, щоб організувати місії з міжнародним мандатом на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури нашої держави. Вірю, що і це може бути успішним. Ще одне. Сьогодні 64 українця були повернуті з російського полону, 64 воїни, четверо офіцерів, 60 рядових та сержантів. Серед них є важко поранені. Усім надаємо належну допомогу, працюємо далі, щоб звільнити і повернути додому кожного українця і кожну українку, які ще утримуються в Росії. Я дякую нашій команді, яка забезпечує проведення обмінів. Я дякую всім, хто працює заради українців і України. Слава усім, хто воює за нашу державу. Слава усім, хто Наповнює своєю сміливістю і результативністю слово, яке звучить зараз по всьому світу. Слово Україна. І хочу окремо подякувати сьогодні Пласту, нашим українським скаутам, гайдам за Віфлеємський вогонь миру, який вони привезли в Україну. Хай це світло підтримує усіх нас, усіх українців. Слава Україні!
Героям слава! Почесні стрічки за мужність та відвагу засяяли на бойових прапорах військових частин зенітних ракетних військ повітряного командування «Схід». На рахунку Дніпровської зенітної ракетної бригади на сьогодні понад 130 повітряних цілей. З них 4 бойові літаки, 4 вертольоти, понад 8 десятків крилатих ракет та 40 безпілотників. Український народ високо оцінив майстерність та професіоналізм воїнів Нікопольського зенітного ракетного полку. Знищено біля двох сотень повітряних цілей. З них 24 бойових літаки, 3 гелікоптери, 30 крилатих ракет та понад сотню безпілотників. Далі у нашому випуску кримінальна хроніка. Служба безпеки України провела обшуки у представників заборонених політичних партій. Виявили багато цікавого. Знайшли зброю, георгіївські стрічки та російські прапори. З подробицями речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки провела обшуки в офісах та помешканнях представників заборонених Комуністичної партії та політичної партії «Русь Єдина» у межах контрдиверсійних заходів у Києві, Дніпрі і Кривому Розі. У результаті слідчо-оперативних дій знайдено зброю, георгіївські стрічки і прапори країни-агресора. Крім того, виявлено склади з прокремлівською літературою, агітаційними листівками із символікою тоталітарного режиму СРСР і методички російських пропагандистів. У них рашисти закликають до підтримки окупаційних угруповань РФ і надають рекомендації щодо насильницького захоплення влади в Україні. За оперативною інформацією, функціонери КПУ планували використати весь арсенал пропагандистських засобів для проведення агітаційно-масових заходів на підтримку ворога у разі захоплення Києва і Дніпропетровщини. Вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за статтею 109, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення до відповідальності винних осіб. Розслідування проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області у взаємодії з Департаментом захисту національної державності Служби безпеки за процесуального керівництва органів прокуратури.
Дніпропетровська обласна прокуратура домоглася розірвання договору оренди та повернення приміщення вартістю 8 мільйонів гривень у державну власність. Більш детально розповість начальниця відділу інформаційної політики обласної прокуратури Вікторія Черткова.
Господарським судом Дніпропетровської області задоволено позов Правобережної окружної прокуратури про визнання недійсним договору оренди нерухомого майна, укладеного між регіональним відділенням Фонду держмайна України та одним із товариств Дніпропетровської області вартістю 8 мільйонів гривень. Прокурори встановили, що протягом 2021-2022 років товариство, грубо порушуючи договори оренди, використовувало приміщення навчального закладу площею майже 350 квадратних метрів у місті Дніпро не за призначенням.
До інших тем. Сьогодні професійне свято відзначають українські судді. З нагоди Дня суду в молодіжному центрі «Смарт» Слобожанської селищної ради відбувся тренінг з юриспруденції. Учасники дізналися, як триває процес судового засідання та могли спробувати себе в ролі судді, адвоката, прокурора та присяжних. Подібні зустрічі для молоді стали у Слобожанській громаді доброю традицією. Понад 80 підприємців Дніпропетровщини отримали мікрогранти за державною програмою «Є робота». Загальна сума – понад 18 мільйонів гривень. Кошти можна використати на розвиток або створення бізнесу, втілення стартапів. Аби скористатися шансом отримати кошти, слід подати заявку та представити бізнес-план. Основна вимога – він має передбачати створення нових робочих місць. За одне платять 150 тисяч гривень, за два – 250 тисяч гривень. Брати участь можуть як підприємці-початківці, так і люди з досвідом у бізнесі. Заявки слід подавати на порталі «Дія». Переможців обирає спеціальна комісія. Наближаються зимові канікули. Школярів Дніпропетровської області запрошують долучитися до пізнавально-розважального проєкту «Всіх чекаємо в світлиці» на сучасні вечорниці. Він триватиме до 5 січня. Заплановані надзвичайно цікаві і навчальні розваги. Один із заходів для малечі – адвент-календар. До 30 грудня на сторінці Центру позашкільної освіти будуть з'являтися відеозавдання на кожен день. Наприклад, написати листа Святому Миколаю або спекти імбирне печиво. У День Святого Миколая стартує триденний веб-квест «Різдвяні пригоди». І далі про спорт. Вчора зіграли другий півфінал чемпіонату світу у Катарі Франція та Марокко. Матч розпочався зі швидкого голу французів. Підопічні Дід'є Дешама забили в матчі вже на п'ятій хвилині.
Відзначився захисник Мілану Тео Ернандес. Після забитого голу збірна Франції віддала м'яч супернику і очікувала нагоди для взяття воріт, розраховуючи на контратаки. Ближче до завершення першої половини гри марокканці провели непогану серію атак, та французів врятував воротар Уго Льоріс та штанга. А тому на перерву команди пішли за мінімальної переваги чинних чемпіонів світу. По перерві збірна Марокко провела декілька хороших атак, але забити необхідний для них гол так і не вдалося. А ось французи змогли подвоїти свою перевагу ближче до завершення гри. На 79-й хвилині матчу забив Коло Муані. Тим самим поставив крапку у цьому півфіналі. Таким чином, у фіналі нас чекає протистояння Аргентина-Франція. Фінал чемпіонату світу відбудеться у неділю, початок о 17:00 за київським часом. І наостанок випуску про погоду на четвер, 15 грудня. У Дніпрі очікується пасмурна погода, ввечері можливі опади у вигляді дощу та снігу. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів морозу до 0 градусів вдень. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми щодня проходимо випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, доводимо свою незламність. Віримо у краще. Перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!